Народний одяг – традиційне вбрання українців нашого краю. Закарпаття вражає різноманіття – вбрання гуцулів, лемків, бойків та долинян. В Закарпатському краєзнавчому музею вперше відбувся показ мод народного одягу та вишивки. Як зазначили організатори, закарпатський народний одяг відрізняється варіативністю та художніми особливостями. Ідея виникла у журналістки Анастасії, втілити допомогли вже інші.
Захід, головною метою якого є популяризація нашого, в принципі, народного костюму, перш за все, є якось, можливо, оживлення цих костюмів, тому що ми бачимо їх тільки на манекенах і, відповідно, сприйняття зовсім не те. Коли воно на людях, то дійсно цей одяг оживає і якось набуває, не знаю, нового життя.
При вході до зали стоїть скарбничка, куди кожен охочий зміг кинути гроші на допомогу військовим. За благодійну частину відповідав Василь Савчин.
На цьому заході я відповідаю більше за благодійну частину, адже кожен громадський діяч на сьогоднішній день має святий обов'язок максимальними зусиллями допомогти українським солдатам, нашим закарпатським солдатам в зоні АТО.
Готувались до фестивалю ретельно, проводили репетиції протягом місяця. У якості моделей у показі одягу взяли участь студенти. Проходив захід у два етапи. Спочатку послухали лекцію «Традиційне народне вбрання та вишивка Закарпаття». Провів її Роман Пилип, дослідник вишивки та вишиванок, та Василь Коцан, завідувач відділу експозиції музею. Під час другого етапу показували моду столітньої давнини.
Традиційний народний одяг неодноразово виставлявся в виставкових залах нашого музею, от у формі такій, якій вона подана зараз. Звичайно, що на манекені, на тих же вішалках, на стінах він представляє нам, показує основні одягові традиції, але наша основна мета – показати все це в атракції, в русі, щоб було видно способи одягання, елементи, які найбільш характерні для того чи іншого регіону Закарпаття.
Сьогодні це актуальна тема, її потрібно розвивати, кажуть організатори заходу, адже народне вбрання зараз популярне як ніколи.